Дорогі друзі, брати, сестри, сьогодні вся Україна чекає перемоги над ворогом, який прийшов на нашу землю. Ми гаряче молимось, підтримуємо всім, чим можемо нашу армію, радіємо її перемогам на фронті, сумуємо, коли чуємо про втрати. Але зараз я хочу сказати про перемогу, що вже прийшла дві тисячі двадцять три роки тому, коли Ісус Христос помер на хресті та на третій день воскрес. Ісус переміг смерть. Ісус переміг гріх. Господь довів нам свою любов, зайнявши на хресті твоє і моє місце, бо за наші гріхи ми мали бути покарані. У ці дні наша країна святкує велике християнське свято Великдень, день перемоги над духовним ворогом, день звільнення кожної людини від гріха, від смерті, від вічної погибелі. Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі каналу T B N U A зі святом Воскресіння Христового. Нехай ваші серця будуть широко відкриті для Христа. Прийміть Його щиро як свого Господа і Спасителя вашої душі. Я бажаю кожному з нас стати переможцем у своєму житті, перемагати зло, перемагати гріх і ніколи не забувати про те, що зробив для кожного з нас Ісус Христос, якою ціною здобута перемога Христа за наше спасіння і вічне життя. Христос воскрес! Воістину воскрес!